Носило, все мокре, все поулітало. Починається дощ, вітер Сахари, курва! Таке ощущение, що ми на Балатоні.
Селище мокре, це не значення, тут просто палатку здуло.
Это жопа, это жопа. Ось так це все виглядає, все залито, все позносило. Саме екстремальне відкриття сезону, яке взагалі могло бути. Катаклізми, риба, сонце, двадцять п'ять градусів. Що твориться світом? І це тільки початок.
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from. But four seven three six two five one to put my mind at ease. Please just have a laugh with me.
Думаю, цього хватить, да?
Ну, походу, щось мале.
Ну нічого, слухай, ну так дуже швидко.
А точечка, яку Ярик знайшов. Єгор, пацак. Николаев. От нуля уйти то хорошо. Чтоб баран, чтоб не остаться в баран.
Це дуже близько просто. Там, де в нас стояла, було хорошо, в принципі. На траві хай тут. Так. Вилажуємо першу рибку. Красота. Ну що скажеш?
Ну, килограмм
В принципі, перша риба кілограм максимум п'ять.
Егор, баран.
Першого числа.
Чиназис.
Не надо.
І так, друзі.
Закинулись тяк-ляг аби сяб. І що? Перша риба сезону. Чікс. Отак от. Перша риба просто з точки. Ну як з точки, ми довго шукали їх, але все ж таки знайшли такий карпік на кілограм п'ять, чотири-п'ять кілограм, але нічого, від нуля ушли. Так що можете нас привітати. Вже з баранкою не залишимося. Да? Точка з дерев під камишами, ми бачили, що там риба ходить. Ну от вона й піймалась. Бомж, вафтерс, стік, два спомба на точку закорма. Подивимось, що буде далі. Наперед.
Та пофіг. Це вже зараз одну рибу випускаємо, все. Дальше норм.
Тихо. Чи надо? І отак вежливо, вежливо дуже пішов.
Все. Кушать корм на точку.
Команда Anglers Family. Тільки приїхали і вже відірвали. За скільки? Минут п'ятнадцять як закинув?
Та не двадцять, двадцять.
двадцять, двадцять минут як закинув.
двадцять минут.
І так, у нас тут серйозна операція, друзі. Е,
Ну, не видно. Если видно, то переснімай. Переснімай вже.
От так переходничок вже наконец-то розклались. Не ту палатку взяли, взяли шатер. Коротше, цілий день дуже пристали, не так, як фізично, а морально, стільки всього робити. Важкий був день. Зараз на, рибал... на вечерю у нас буде м'яско. От. Всі вудилища закинуті, ідеально. Вітер перестав йти. Ну, я з вами зараз трішки поспілкуюсь. Що ж, закінчилась у нас перша доба, ну, перший день рибалки, півдня, якщо бути точним. Тому що <laughs> поселення в сектор у нас було на вищому рівні. Е, але дякую е, менеджерам водойми, тому що підсказали нам гарні точки. Було дуже важко знайти, знайшли тільки одну, а дві інші нам підсказали. Є перша риба за п'ятнадцять-двадцять минут після закиду е, вудилища, два спомби корму. Зараз пропав вітер, на водоймі тихо, впала жара, тому що таке враження, немов ми десь в вересні, на початку вересня просто жара, серпень, е, можна так сказати. А по факту що? По факту це у нас тільки... По факту це у нас тільки, е, тільки квітень почався, перше квітня. Е, насадки все дуже просто, всі плаваючі, це вафтерс, це попап восьмиміліметровий або е, баланс від Carp Catchers.
Е- що ще можу сказати? Був сильний вітер, нам було дуже важко кидати вудилище. Е- зараз все зробили, все готово, будемо відпочивати нарешті. Бо хочу попросити вибачення перед всіма, що перший день получився так. Обід не підзняли, там насадки не дуже підзняли, заброси, якусь, може, теорію розповісти. Е, тільки що вихід риби був. Е, тому що було багато справ по сектору, по рибі. У нас два рази чи три відлітав грузик на безпечній кліпсі, хоча він в мене ніколи в житті не відлітав, там залізна вставка. Міняли оснащення. Коротше, дуже багато, голова просто гудить. Завтра все з новими силами буде в класичному нашому стилі знято. Єдиний мінус, ще не працює мікрофон. <laughs> Одна стойка е, у нас відмовився сигналізатор е, відкручуватись від переходника на родпод. Прийшлось ізолентою його крутити, бо вже всі руки собі спалив, і Ігор теж, коли відкручували. З іншими все окей. В цілому, погода прекрасна. Е, треба радіти всьому, тому що потім будемо довго це все згадувати. До нас віднеслись дуже гарно, порекомендували точки, допомогли, додали в клуб е, в чаті Viber. Це завжди приємно, коли підтримують риболовлю інших нових е, учасників, команд і все таке. От. Ну а зараз давайте вже жарити шашлик, насолоджуватися атмосферою карпфішингу. Сонце зайшло, починається серйозна рибалка, в штіль, вночі буде розрив, я обіцяю. Ну так.
Дякую. Тебе з сахаром?
Да. А що це?
А, в нас же є сахар. У мене губи вітрились, треба буде мені зробити води або теплої, теплої води, і я розбавлю з сахаром. Воно тоді на губи налипає с- такі як солодкі, і, коротше, нормально.
Що таке?
Да, давай.
Щоб воно тільки покрилось водою. Воно чуть-чуть розпарюється. Оп. Для начала так, чекаєш. І далі вже отак повністю раз. Раз. І так, друзі, всім доброго ранку. Ми перезакинулись, поки був штиль. Е- ночі покльовок не було, нічого не спрацювало, навіть е- точка з бойлом. Е- як бачите, приготували сніданок. По насадкам у нас два вафтерса, один е, strawberry, інший pineapple. І восьмиміліметровий попапчик, е- кріль оранжевого кольору. Один стік ми повністю діпували, інший тільки насадку, і один зовсім не діпували. Риба вранці гарно ходила, десь виходів десять сумарно ми бачили. Подивимося, що з цього вийде. Але, як ми знаємо, е- треба завжди до пари все, по два. А взагалі, Бог любить троїцю, тому краще нам спіймати три риби, трофея. Тому ось такий сніданок. Зараз їмо, набираємось сил і будемо сьогодні намагатись перевернути хід нашої рибалки.
Після цього цілий день ми прислуховувалися до порад менеджера, ми багато що змінили, насадки, тактику, але нічого не допомагало, адже погодні умови були просто дикі. Спочатку двадцять п'ять градусів тепла, а потім стало вісімнадцять, ну і що було далі, ви побачите згодом. Тому, коли ми весь час щось видумували нове, ми вирішили пообідати.
Два наверное.
Так, вода закипіла. Перші макарошки. Так, тепер. Що вони щось підгоріли?
Ні, це.
Знімаю. Після обіду ми вирішили, що ми будемо притримуватись нової тактики, а саме перезакидувати часто вудилище, шукати одну точку просто в рандом, закидуючи просто стік без діпа. Нам розповіли всі точки, на яких ловлять відомі блогери і самі власники водойми. Тобто ми робили все, що від нас залежало, змінювали насадки, розмір, розчинність їх, з діпом, без діпа, з флюриком, без флюрика. Ми робили все, що було в наших силах, щоб спіймати рибу. Пообіцяли собі, що будемо готові ловити риби хоч до часу ночі, чи до трьох годин ночі, чи до п'яти ранку, адже виспимось вдома. Але, на жаль, природа мала інші плани.
Після чого почався просто сильний вітер, і ми укріпили наш шатер на всі колишки, на всі розпорки, які у нас були. Але і це не допомогло. Вітер був такої сили, що він просто склав повністю одну сторону шатра. Єгор відлетів мене, збив з ніг, поулітали багато речей, все було мокре. Ми стояли в калабані, в багнюці і просто десь годину тримали шатер, щоб він не улетів. Навіть по другому колу, коли я все закріпив, це все рівно не допомагало. Після цього всього, коли ми вийшли, ми не знали, що нам робити. Все було мокре, і ця ситуація нагадувала таким чином нам все, що не було з чого починати, що складати, адже все було повністю насквозь мокре. Ми не знали, що нам робити. Мусор повністю розкидало по всьому сектору, і ще й в цей момент у нас сталася покльовка риби. Але зараз ви це все побачите своїми очима. Звичайно, збори ми не будемо вам показувати, і те, як ми зробили чотири ходки бричками, сумарно по чотири кілометра, щоб наші речі всі забрати. Ми на тачках це все возили. Але що ж поробиш, така у нас сталася рибалка. Ну а вам зараз приємно буде, напевно, подивитись і гарно посміятись з цієї всієї ситуації.
Вітер бешеный, волны, палатку укріпили, все в секторі позносило, порозкидувало. Починається дощ, вітер Сахари, курва! Быстро, быстро. Ох.
Палатку чуть не унесло. Я тут сижу, з-під палатки виліз. У нас волни, наче приїхали на Азовське море. Пилюки просто капець. Мостик он вже затаплює. Клас. Вон Ярик щось лежить. Селище моди, на включення. Тут просто палатку здуло для двох, одного спінінга.
Що зірвало палатку, тримаємо. Вон карповий мат принесло аж сюди, блядь, хоч би спінінги на місці остались.
Один був вроді на місці, але там попав. Вроді поки що на місці. Вон, подиви, покажи мої носки, а? Носочки мої, а?
Блядь, та це пиздец, в мене подушка на землі вся мокра валяється. Все, блядь. Поздувало в один момент такі пари вітра. Позносило, все мокре, все поулітало, сорвало повністю всі кріплення.
Можемо по болоту. Следующее включение ми змогли натягнути цей намет. Ну, поки тримаємося, тут повний піпець. Бля, кросовки. Ну, короче, он там, я не знаю, ми наче на Азовське море приїхали в дурному погоду.
Море нафіг.
А!
Тримай так.
Так, треба вирівняти. Оце дискотека. Оце дискотека.
Блядь, все мокро, Дима, все просто. Подушку унесло, все, все плаває. Ти не представляєш, що тут робиться.
Палатку сейчас, походу, унесем опять. Мы її поставили на колышки. Я її тут еле как тримаю. Впечатление, що вона буде сейчас полтора раза більше, ніж ми сюди приїхали. Всі вещи тут сюди, щоб, ну, типа, не намокли. Але якщо це зараз зложиться, ну, це капець.
Бля, Дима пише, давай, вітер. Ось так це все виглядає, все залито, все позносило. Саме екстремальне відкриття сезону, яке взагалі могло бути. Катаклізми, риба, сонце, двадцять п'ять градусів. Що твориться з світом? І це тільки початок.
Покльовка, хто-то зараз палатку здує, ну, придеться бігти. Але, походу, у нас є рибка.
Сраку у нас клюнула риба. Розказують, що що там у вас за вітер. Отут був карбонат, отут він оказався, всі речі по сектору позносило, порозмазувало. Просто жесть, просто. Вон, тут просто все залило, к ебени матери. Все залито, плаває. А та палатка уродина просто сто- як стояла, так і стоїть. Мат п'ятикілограмову несло, а баночки стоять. Друзі, всі речі там. Ми зібралися екстрено. Сил нуль. Задоволення нуль. Ніч, зараз їхати, а потім це все не то, що сушити. Треба температура градусів сорок, щоб потім це все висушити. Отака у нас рибалка. Як то кажуть, просто заєбумба. Всім дякую. З вами був канал Anglers Family. Я, Ярон сім три три, Єгор Фішка. Незламні воїни. Йдуть вперед.